Розділ перший. тринадцять ефективних порад. Перша порада від Крістен – робити добрі справи. Друзі, з мого боку було б відвертим лицемірством заперечувати те, що я дуже товариська натура. Я обожнюю робити компліменти і друзям, і незнайомцям. Я страшенно люблю починати робочий день, гукаючи «Доброго ранку!» натовпу колег. Одне з моїх улюблених правил – поступатися місцем у метро тим, кому воно потрібніше. Вічливість – це круто. Отож, нема нічого дивного в тому, що саме я підкинула ідею дослідити книжку «Чому з хорошими людьми трапляється все хороше». Десятикроковий посібник із пошуку доброти і щастя, який написали Джил Неймарк і Стівен Пост. Одразу зазначу, Джолента цю книжку зненавиділа. На її думку, книжка банальна, частково застаріла і дуже обмежена. Що ж, погоджуюсь, вона не без вад. А втім, коли ми її досліджували, навіть Джолента, за її словами, відчула, що воно таке – належати до категорії щасливих людей. І це не єдина така книжка. Книга «Вступ до руху опору. Посібник для дівчат» Емі Грей та книга «Дім нульових відходів» Беа Джонсон мали той самий ефект. Фактично щоразу, коли ми вивчали наступну книжку, яка спонукала до добра та альтруїзму, нам з Джолентою ставало легше на душі. І не лише через те, що роль чемної цяці нібито дає нам підстави вважатися кращими, ніж ми є, чи завойовує чужі симпатії, просто серце зігрівається добром. Ми спостерігали це безпосередньо у своєму житті, на прикладі своїх чоловіків, друзів, колег. Приміром, під час нашого дослідження книги «Чому з хорошими людьми трапляється все хороше» мене підвищили до керівної посади. Я згадала всі ті випадки з власного досвіду, коли приходить нове начальство і одразу починає порядкувати, не узгодивши своїх дій із підлеглими і не враховуючи їхніх потреб. Така модель мене не влаштовувала. Свою діяльність на новій посаді я почала з особистих бесід з усіма працівниками. Я їх розпитувала, яким аспектам слід приділити максимальну увагу, у чому вони почуваються незахищеними, Що саме їм подобається в роботі, а що не дуже. Це не означає, що я відразу усувала всі недоліки чи намагалася бути для всіх ідеальною начальницею. Однак ті ознайомчі бесіди допомогли встановити контакт із підлеглими. Також ми з Джолентою переконалися, що доброта посилює зв'язок із незнайомцями. Наприклад, шукаючи людей, що потребують допомоги, Джолента почала звертати увагу на матусь, які своїх дітей у візочках щодня мусять тягати незручними сходами нью-йоркського метро. І Джолента щоразу стала їм допомагати. Вона поставила себе на місце цих матусь і вирішила ділитися з ними дрібкою своїх зусиль. Через ці незначні прояви добра вона відчула сильнішу спорідненість із іншими людьми. Це не означає, що раніше Джолента не помічала таких жінок і не пропонувала їм допомоги. Помічала і пропонувала, просто вона не робила цього цілеспрямовано. А коли почала, то відчула себе щасливішою. На нашу превелику втіху також з'ясувалося, що правильні вчинки сприяють загоєнню давніх емоційних травм. Зокрема, досліджуючи книгу «Чому з хорошими людьми трапляється все хороше», ми з Джолентою вирішили розповісти про утиски з боку чоловіків, наділених певною владою. Вона це зробила, розігравши комедійну сценку і затаврувавши колишнього боса, який одного разу її вдарив. А я зателефонувала начальнику зі своєї попередньої роботи і розповіла про ведучого програми, який сексуально мене домагався. Так сталося, що невдовзі після цих откровень з нами зв'язалася журналістка Сукі Кім. Її можливості значно перевищували наші, а це означало, що своїм досвідом у проявах люб'язності, доброти й сміливості, як хочете, так і називайте, ми допоможемо значно більшій кількості людей, ніж якби робили це самотужки. Її стаття стала міжнародною сенсацією і однією з головних публікацій руху MeToo в дві тисячі сімнадцятому році. Незалежно від того, опинилися б наші історії на перших шпальтах чи ні, ми просто знаємо, що стаємо щасливішими, чинячи добро. Наприклад, якщо в мить зажури я допоможу незнайомцю донести пакунки чи розчищу його машину від снігу, то відразу відчую піднесення. Коли я сама собі не мила, дуже бадьорять компліменти від друзів чи навіть незнайомих людей. Кумедний факт. Як виявилося, схема працює і тоді, коли я роблю компліменти поза очі. Їх ще називають приємними плітками.
І коли здається, що нас просто не чують, щира спроба порозумітися, супроводжувана добротою і гумором, як це було під час нашого дослідження однієї книжки в Джоленти зі свекрухою, може бодай частково зняти тягар з душі і послабити напругу в стосунках. Як на мене, оптимальна оздоровча практика – це щодня прокидатися з думкою, чим я сьогодні можу хоч трошки поліпшити чиєсь життя. І потім словом і ділом зробити так, щоб цих життів стало два, п'ять, десять. У такому разі я найперше відчую позитивні зміни. І тому я знову повторюю, доброта – це класно. Поспостерігайте якось за маленькими дітьми, за тим, як вони грають у піжмірки. І грають весело, чи гойдають одне одного на гойдалках. Хто б відмовився бути добрим, спостерігаючи за їхньою щирою радістю? Це набагато краще, ніж бути злим. Провадити доброзичливий внутрішній діалог. Джолента. Казала це раніше і повторюю ще раз. Якщо ви скута і надміру сором'язлива людина, вам часто доводиться їсти і пити те, що не подобається. Страх образити когось відмовою чи зіпсувати стосунки такий сильний, що замість того, щоб відсунути тарілку і сказати «мені не хочеться», ви починаєте з апетитом усе це заковтувати. Якщо під час гостини у свекрів головна страва викликає у мене нудоту, я непомітно наберу собі чогось іншого, а те, що не їстиму, завбачливо відвантажу в бредову тарілку, і ніби все гаразд. Або, наприклад, коли в барі замовляю собі маргариту, а мені подають джин-тонік, я, попри всю свою нелюбов до джину, мовчки його вип'ю. Пробачте, шанувальники джину, але в мене з ним не найкращі стосунки. Чому я це роблю? У мене соціофобія, а це означає, що мій мозок потерпає від невпинної каруселі думок, тривог і гіперболізованих страхів щодо того, як мене сприйматимуть інші. У голові приблизно таке. Якщо свекри помітять, що я не їм, то подумають, що я грубе, невиховане стерво. Вони мене розлюблять, ще й чоловіка мого проти мене підбудрять. Або така думка. Не відмовляйся від коктейлю. Дівчинка за баром не в курсі твоєї нелюбові. Не обтяжуй її своїми проблемами. У неї і так гора замовлень, а твоє невдоволення хіба що ускладнить її роботу і загалом суперечитиме принципам жіночої солідарності. Цей гіперболізований страх соціального несхвалення призводить до того, що я завжди їм і п'ю те, що мені не подобається чи просто не хочеться.
Прикро, але це правда. Я звикла носити з собою і цей страх, і уявну касету з записом самокритичних думок, які рояться в моїй голові та вмикаються для запобігання будь-якої конфліктної ситуації. Касета ця все життя зі мною. Я вживаю це слово, бо народилася у вісімдесятих, коли касети й були поширеними. Це можна порівняти з голосом якогось недоброзичливого друга у вашій голові. Цей друг каже: «Ти лайно», вона вважає тебе дурепою, ти не докладаєш зусиль, він вважає тебе страшком. На вечірку ти прийдеш невчасно, для більшості ти просто нестерпна, ти погана подруга і таке інше. Я звикла вважати цей жорстокий внутрішній монолог невід'ємною частиною своєї особистості. Проте, з книжки доктора Шеда Гелмстера «Що сказати, коли говориш із собою» випливає, що цього злого друга можна перепрограмувати на позитивні речі. Згідно з книжкою, яку ми аналізували в другому сезоні нашого подкасту, така самокритика називається негативним внутрішнім діалогом. І цей діалог стає дедалі гострішим, бо вже з перших днів життя ми потрапляємо під обстріл ідеями про власні обмежені можливості. Ці переконання транслюються звідусіль, з боку батьків, ровесників, учителів, із соцмереж, телебачення, суспільства загалом. Ми все це всотуємо і на цій основі створюємо власну історію. Протягом життя ми накопичуємо спостереження, оцінки і судження щодо нас самих. Чужі думки здаються нам чимось абсолютним, ми ж бо лише малі діти, ми шукаємо бодай якихось дороговказів у житті, а нічого кращого не знаємо. Вважати будь-чию думку істиною – це як оцінювати світ крізь кольорові окуляри. З часом одні окуляри змінюються іншими, і кожні нові нав'язують свою оптику світосприйняття. Один колір дає уявлення про те, хто розумний, а хто дурний. Інший диктує вашому тілу певні стандарти краси. Ще якийсь вимагає вибачень, якщо у транспорті доводиться посунути дядька, що зайняв вільного місця більше, ніж треба. Перелік можна продовжувати. Прикладаючи чужі уявлення до себе, ми затуляємо свої усміхнені, світлі обличчя сотнями скелець, у яких усі кольори зливаються перед очима в одну темну пляму.
Ми вже не сприймаємо себе і бачимо лише перелік вад, що їх треба позбутися. Оце і є негативний внутрішній діалог. Ось кілька моїх прикладів такого діалогу. У тебе бридке тіло, жоден чоловік тебе не покохає, а без чоловічої підтримки тобі нічого в житті не світить. У тобі забагато негативу. Темне кучеряве волосся – це негарно. У тебе надто єврейські риси обличчя. Ти надто висока, тож залишишся самотньою. Чоловіки ж люблять витончених, невеличких сексуальних жінок. Ти надто емоційна, ти ірраціональна, і інші вважають тебе надокучливою та пришелепкуватою. Ти цілковита нездара в математиці. Я часто сприймаю ці думки як об'єктивну реальність, хоча це лише сукупність нав'язаних суджень, а не беззаперечна істина. Насправді, я можу пригадати кожну людину, від якої чула ту чи іншу думку про себе. Дивіться. У тебе бридке тіло, жоден чоловік тебе не покохає, а без чоловічої підтримки тобі нічого в житті не світить. Слова нашого недоумкуватого вчителя фізкультури в старших класах. У тобі забагато негативу. А це вже мій чоловік на початку наших стосунків. Темне кучеряве волосся – це негарно. Це я почула на канікулах у третьому класі від вихователя нашої групи, який назвав найгарнішою мою довгокосу біляву подружку. У тебе надто єврейські риси обличчя, вважають мої неєврейські родичі. Ти занадто висока, а тому залишишся самотньою. Чоловіки ж люблять витончених, невеличких сексуальних жінок. А з цим чуваком я зустрічалася одразу після переїзду в Нью-Йорк. Він називав себе феміністським філософом, хоча завжди шукав жінок, які погоджувалися б із кожним його словом. Ти надто емоційна та ірраціональна, і інші вважають тебе надокучливою та пришелепкуватою. Слова моєї мами, бо під час емоційних реакцій вона те саме казала і собі. Ти цілковита нездара в математиці. Коли в середній школі мене випадково зарахували до класу з початковим рівнем викладання математики. Так міг би сказати будь-хто. Ремарка. До цього класу зараховували більшість дівчат з мого потоку ще й без відома батьків. Вивчаючи книгу «Що казати, коли говориш із собою», я дізналася, що негативні меседжі ми чуємо частіше, ніж позитивні. Не штурхай ногою, ану не кричи, туди не можна і таке інше.
І до того ж вони не конкретні. У багатьох ситуаціях вони справді нам необхідні. Цілком імовірно, що настанови не лізти руками в розетку і не показувати середній палець черговому шумахеру на дорозі не раз рятували мені життя. Тож я справді рада, що всі ці застереження закарбувалися в моїй свідомості і вберігають від халеп. Проте з системою накопичення цих меседжів є одна проблема. Життя рятують не всі застереження, деякі з них лише примітивні судження, що під виглядом істини проникають у наші дитячі мізки і там осідають. От і виходить, що ідеї на кшталт «у тебе кучеряве волосся і це негарно» або «хлопчикам не личить гратися рожевими іграшками» набувають такого самого значення, що й життєво необхідні настанови. Дорослішаючи, я назбирала, склала в архів і викарбувала безліч застережень. Я й досі ними керуюся. Коли я спізнююсь, вони підганяють, вони не дозволяють вибігати на дорогу і навіть щоразу після сексу нагадують спорожнити сечовий міхур, щоб я не підчепила інфекції. Водночас вони тиранізують недолугими уявленнями, які ростуть на ґрунті сорому, упередженості та помилкових даних. Словом, тиранізують усім переліченим у кількох попередніх абзацах. Ці самокритичні думки сприймаються як правила життя, хоча життя від них стає лише важчим, бо ніякі це не правила. Це тільки те, що я колись почула від ненадійних джерел і тепер торочу сама собі. То як же нормалізувати свій внутрішній діалог? Як розібратися з усіма цими життєвими правилами, позбутися шкідливих настанов і почати носити тільки ті окуляри, які узгоджуються між собою і створюють правильну картинку, збагачуючи життя новими барвами? Доктор Гелмстер стверджує, що перепрограмувати спосіб мислення і налаштувати негативний внутрішній діалог на позитивну тональність цілком реально. Досліджуючи його книжку, ми з Крістен намагалися по-різному перепрограмувати нашу самооцінку. Для Крістен це було просто, вона і так уміє говорити собі хороше. Утім, зазначу, що так було не завжди. Вона дуже довго до цього йшла. Як і більшість дівчат-підлітків, Крістен роками ненавиділа своє тіло та знецінювала себе. І вголос, і подумки. Та з часом, докладаючи значних зусиль, вона поступово почала сприймати компліменти, казати собі щось хороше і, зрештою, навчилася вірити в цілющу силу слова. На противагу Крістен, я ніколи не замислювалася про те, що кажу сама собі, до експерименту з цією книжкою.
А от коли почала приділяти цьому увагу, то зрозуміла, що з моїм внутрішнім діалогом щось не те. Я могла протягом доби не сказати про себе або ж сама собі жодного доброго слова. Це було важке відкриття. Сама б ніколи не спілкувалася з такою людиною, яка так би до мене ставилася. Це необхідно було змінити. Я з головою поринула в книжку, виконуючи вправи для поліпшення внутрішнього діалогу. Я лагідно розмовляла з собою в душі, розписувала позитивними мантрами щоденник, слухала тематичні підкасти і протягом двох тижнів досліджень не могла позбутися відчуття сорому через ці дурнуваті монологи у ванній, або ніяковіла щоразу, як чоловік заставав мене за куховарством під акомпанемент підбадьорливих аудіозаписів. Коли я говорила собі або про себе щось компліментарне, то почувалася нікчемною шахрайкою, яка вміє лише брехати та обдурювати. Наприкінці експерименту з книжкою «Що казати, коли говориш із собою», я ще не знала, чи все зробила правильно. Усі ці компліменти самій собі здавалися фальшивими, і в мене навіть виникло побоювання, що книжка не підходить такій зневіреній і нервовій людині, як я. А потім сталося дещо несподіване. Увечері після завершення експерименту ми святкували день народження подруги в одному бруклінському барі, і там мені налили просеко без бульбашок. Просеко – мій улюблений напій. До того ж, через гіперболізований страх глузувань я ніколи ні від чого не відмовляюсь і завжди випиваю до дна свою чашу ігристого без бульбашок. А того вечора я без жодних вагань підійшла до бару і з категоричністю, якої від себе не очікувала, попросила бармена налити мені інший келих, цього разу з газом. Хай що мені здавалося тоді, зараз я переконана, що два тижні примусового внутрішнього діалогу допомогли мені набути тієї впевненості, яка раніше, через мою соціофобію, була просто недосяжною. Тож такий початок я вважаю з біса вдалим, ще й з бульбашками. І далі після кожного такого підрозділу є коментар або лист, можливо, від слухачів подкасту Крістен та Джоленти, і вони на кожен цей лист відповідають. Ось який коментар вони отримали. Щоразу, намагаючись практикувати позитивний внутрішній діалог, я почуваюся брехухою. У чому сенс торочити собі те саме, якщо я цьому не вірю? І відповідь від Крістен. Повірте, ми вас чудово розуміємо. Джолента вже розповідала, що теж спочатку не вірила в дієвість барвистих самонавіювань. Свою недовіру вона намагається подолати й досі. А станом на сьогодні можна стверджувати, що цей метод змінив її життя.
Зрештою, до експерименту зі книжкою «Що казати, коли говориш із собою» вона просто не змогла б замовити собі інший келих вина, а після – без проблем. Річ ось у чому. Можливо, щоб усі ці штуки спрацювали, їй і не треба було в них беззастережно вірити. Можливо, вони проходили повз її свідомість непоміченими, як телевізійна реклама, пісні на радіо або увесь цей гамір сучасного світу, що диктує нам стандарти самосприйняття. Хай навіть ми до нього не прислухаємось. В моєму випадку зміну ставлення до себе зумовило бажання змінити своє ставлення до інших. Як і в багатьох американських дівчат, у мене з дитинства була звичка реагувати на комплімент щодо зовнішності так. Та ні, у мене просто жахлива шкіра. Або у цю сукню я ледве влізла, тепер, мабуть, схожа на сосиску. Одного разу людина, якою я захоплювалася, сказала: «Може, просто почнеш дякувати за компліменти? Бо щоразу, коли ти від них захищаєшся, то ніби натякаєш, що всі довкола підсліпуваті недоумки». Інша важлива для мене людина сформулювала це дещо м'якше. Заперечуючи похвалу, ти наче напрошуєшся на ще один комплімент. Мене присоромили. Що ж це виходить, я справжня свиня? Я цього не хотіла. Я просто намагалася бути чесною і щиро вірила, що й справді схожа на потвору. Утім, прагнучи стати добрішою до інших, я почала сприймати компліменти прихильніше. З часом я навчилася засвоювати значення окремих похвал. І також усвідомила, що ніколи не робила компліментів собі, натомість називала себе найгіршою, найпотворнішою, найнікчемнішою людиною на землі. Я ні з ким так не розмовляла, як із собою, то завдяки психотерапії і добрим друзям зрозуміла, що спроможна на більше. Я хочу сказати, що теж колись думала, ніби обманюю себе, приймаючи компліменти. Та я приймала їх з поваги до інших. Зрештою, ця повага навчила мене самоповаги. Я працювала з брехнею доти, доки вона не обернулася на правду. І тепер знаю, що справжньою брехнею було дещо інше. Крістен.